Сапер – це творча професія. Клас, ми це зробили. Менше розмов, більше справи. Твоє – не лізь, не твоє – тим паче не лізь.
Які завдання виконуєте на фронті?
Це є і розмінування, мінування якихось територій, знищення, виявлення вибухонебезпечних предметів. Максимальна робота в цьому русі, щоб це нікому не нашкодило і приносило користь для нашої перемоги.
Що найважче в роботі сапера на фронті?
Ворог надто сильно активізував свої дрони, БПЛА, і це дуже проблематично, створює дуже великий дискомфорт при роботі, тому що коли ти працюєш безпосередньо на лінії зіткнення або навіть знаходячись трішки далі за декілька кілометрів від лінії зіткнення, це все одно не забезпечує тебе від того, що туди не прилетить зараз якийсь FPV. Тобто, окрім того, що ти маєш бути повністю зосереджений на своїй роботі, дивитися під ноги, щоб, не дай Бог, ні на що не наступити, не зірвати якусь розтяжку, ти маєш ще контролювати своє оточення на 360 градусів.
Які три навички крутого сапера на фронті?
Спостережливість, вміння слухати, тому що коли ти заїжджаєш на таке завдання серйозне, то менше всього потрібно говорити, потрібно більше слухати і зосередитися саме на роботі. Пусті балачки іноді можуть вибити тебе із оцього робочого стану. І третє, напевно, це бажання і вміння працювати з тими чи іншими предметами, тобто професіоналізм. Серйозно потрібно ставитися до своєї справи.
Покажіть своє спорядження.
Сапер – це творча професія, і кожен вибирає спорядження під себе. Саперна лопатка. У мене вона ось така, звичайна, недорога. Коли ти знаходиш вибухонебезпечний предмет, під ним може бути якась несподіванка. І дуже не хотілося б просто її, ніби ти картоплю копаєш великою лопатою, зрушити з місця і щоб воно усе спрацювало. Усе робиться пошарово, ти знімаєш кожен шар ґрунту повільно, ідентифікуєш цей вибухонебезпечний предмет. Незамінна штучка у саперів – це розбірна кішка та паракорд. Якщо нам потрібно стягнути якийсь предмет з безпечної відстані. Запальничка, обов'язково турбо.
Ось. Теж необхідна штука. Чому потрібно тримати декілька екземплярів? Тому що якщо ти такою запальничкою підпалюєш вогнепровідний шнур, то запальничка хапає форс цього шнура і перестає працювати на деякий час. Тобто, якщо потрібно зробити декілька підривів, краще тримати декілька запальничок. І, мабуть, незамінний помічник у роботі сапера – мультитул. І тепер наш гість програми, назвемо його так, металошукач. Виставляєш собі необхідну довжину. У когось можуть бути руки довші, у когось коротші. Має бути від тебе на безпечній відстані, якщо він щось знайде, щоб ти туди відразу ногою не вступив, скажімо так. Коли ми знаходимо щось металеве, він нам дає про це знати. Ось.
Які є стереотипи про роботу сапера?
Дуже багато цивільних людей, які мають уявлення саме із телебачення, відомих фільмів, саме про роботу сапера. Військовий наступає на міну і стоїть, чекає, поки щось там підкладуть, щось підкопають, якось знешкодять. Оце, мабуть, один із найбільших стереотипів, якому не потрібно вірити, тому що я за свою практику ні разу не стикався і, гадаю, й немає таких мін, які дадуть тобі можливість просто стати і стояти на ній, тому що від моменту, коли наступаєш на міну, до її детонації проходить долі секунди. Можливо, ще часто хтось бачив, як знешкоджують саме у фільмах ці бомби, де є червоний-чорний провід, і це просто така маячня. Якщо сидять там якісь кулібіни, крутять цю бомбу, ніхто там навмисно червоний-чорний провід сувати не буде. Тобто, які проводи смиканув, такі й поставив.
Найбільша радість сапера.
Особисто для мене найбільша радість – це коли ти вже вдало доїхав, виконав своє завдання і, минаючи саме оцю небезпечну зону, де долітають FPV, коли ти вже звідти виїжджаєш і ти сидиш просто такий, ніби розплавлений пластилін, і думаєш: клас, ми це зробили. Це було важко, але ми це зробили.
Які ритуали є перед виходом на завдання?
Ну, в мене особисто немає, але знаю, люди, хтось молитви читає, хтось хреститься, хтось телефонує рідним, розказує, як сильно їх любить.
Як стати сапером у війську?
Найважливіший крок – це просто вирішити для себе, що ти саме хочеш бути саме сапером. Тобто зважити усі плюси і мінуси, поспілкуватися, можливо, якщо є якісь знайомі, які у цій сфері працюють або хто дотичний до цього. І коли ти вже зійшовся на думці, все, от я йду, я буду сапером. Просто ти приходиш, я гадаю, у будь-який рекрутинговий центр, зараз їх Доволі велика кількість, велика різнобарв'я, скажімо так. І просто кажеш, от я хочу бути сапером, навчіть мене бути сапером, там, я хочу працювати сапером. Після цього тебе розподіляють у підрозділи, дадуть посаду і відправлять у навчальний центр, де ти отримаєш базову підготовку, все необхідне. Можливо, якщо пощастить, можливо, зразу поїдеш на ліцензію, а це, на секундочку, додаткова освіта, з якою ти можеш потім навіть після війни, я думаю, що можна працювати і на гуманітарному розмінуванні, тобто це, скажімо, воно, як кажуть, за плечами не носиться.
Поради від військового сапера цивільним.
Знаходиш щось підозріле, знайшов якусь гранату, знайшов якийсь, не знаю, міну, снаряд, подзвонив у відповідні служби, де люди компетентні, знають, що з цим робити. В будь-якому випадку не лізь сам, тому що це може коштувати життя. Багато хто може там надивився фільмів, а там граната, що я знаю, як вона працює, треба висмикнути там кільце, граната просто може лежати. Ти її просто піднімеш, а вона вже без кільця, і просто вона на цьому спусковому гачку лежить. Ти її береш до рук, а гачок вистрелює зразу, і через декілька секунд вибух. Тобто людина навіть не встигне зрозуміти, ой, а що воно стрельнуло, куди? І тому не потрібно вмикати героя, а залишити це відповідним людям, які знають, що з цим робити.
Що побажаєте побратимам у день свята?
Я хотів би побажати сили, сили і терпіння, щоб ми змогли перебороти ворога і нарешті, щоб ми принесли мир на нашу землю.